Перший в Україні департамент ветеранської політики запрацював на Вінниччині. Там допомагатимуть та консультуватимуть ветеранів, їхні родини, а також сім'ї загиблих і зниклих безвісти. На прес-брифінгу представили директора, який очолюватиме департамент, та озвучили основні принципи роботи відділу ветеранської політики.
Доброго дня, шановні колеги.
Адаптування ветеранів до цивільного життя, реабілітація військових, підтримка родин та професійний розвиток захисників.
Насамперед важливо перед людиною, чиї потреби розуміють та нашій області були створені відповідні.
Такі завдання поставив перед собою перший у державі оновлений департамент ветеранської політики.
Цей департамент є першим таким в Україні. Утворення департаменту ветеранської політики обласної військової адміністрації. Цей департамент є першим таким в Україні, адже я переконана, що саме такий формат дозволить створити усі можливості та забезпечити реалізацію всіх тих повноважень і завдань, які перед сьогодні перед нами ставить держава.
Очолив департамент ветеран російсько-української війни Андрій Грачов. Андрій має чималий досвід роботи з ветеранами. До повномасштабного вторгнення російських окупантів Грачов очолював управління у справах ветеранів війни.
Ветеранська політика – це не просто слово, це ціла стратегія, яку держава наразі втілює шляхом розроблення певної стратегії, реалізації її на майбутніх, якщо я не помиляюсь, п'ять років. І ми дійсно будемо її реалізовувати у такому швидкому ритмі, бо час не на нашу сторону грає. Кількість ветеранів сьогодні <clears throat> помітна неозброєним оком всім вам на наших вулицях, ви вже їх бачите. Ви бачите людей з інвалідністю, ви бачите людей у формі, які перебувають на певному лікуванні, у відпустці.
Робота департаменту направлена на реалізацію програм компенсації за навчання, житлові виплати та соціальну адаптацію військових. Також працівники департаменту розробляють нові проєкти щодо адаптації ветеранів. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.